Неймовірно багата на провітамін А та рибофлавін. Усе це неабияк піклується про наші очі. У нас приходить дуже багато різних листів, і один із них я вам зараз зачитаю. Отже, нам пише пані Ольга з Миколаєва і питає. Стигне чорниця лише в липні-серпні, а де ж потім узяти її таку смачну та корисну? Чи є продукти, у яких зберігаються корисні властивості чорниці? Пані Ольго, я вже готова відповісти вам і усім нашим глядачам. Насправді, українські виробники вміють якісно переробляти чорницю і, повірте мені, так, аби зберегти її корисні властивості. Адже ягода ця неймовірно тендітна. Продукти з чорниці повинні містити лише натуральні компоненти. Ягоди можна збирати лише в екологічно чистих регіонах. А ось про властивості чорниці нам пише Микола Михайлович з міста Чигирин. Я вам зараз зачитаю. Після споживання чорниці читаю без окулярів, а вже хотів йти до лікаря. Насправді, аби розпізнати якісний товар, виробники радять уважно читати склад на пляшечці. Давайте і ми з вами подивимося. Отже, склад: екстракти плодів шипшини, горобини звичайної та чорноплідної, плодів кунжуту, ягоди чорниці, кальцій та вітамін С. Українські виробники за оригінальними рецептами чорницю поєднують з шипшиною та горобиною, і ці продукти створюють коктейль вітаміну С та А. Бо все це сприяє обмінним процесам у сітківці ока і впливає на гостроту зору, та ще й подбають про ваш імунітет. Більше про товари для здоров'я та краси дізнайтеся у каталогах на сайті торгової марки «Імідж-клуб». У рамках проекту з лідером поштової торгівлі «Імідж-клуб» замовляйте каталог та продукцію за безкоштовним номером нуль вісімсот п'ятсот один сімсот тридцять шість і станьте учасником призових акцій та фінального розіграшу головного призу у двісті дев'яносто п'ять тисяч гривень у рамках програми лояльності «Імідж-клуб».
Замовляй товари для здоров'я та краси та будь-яку продукцію для всієї родини у безкоштовному каталозі торгової марки «Імідж-клуб» і ставайте учасниками фінального розіграшу головного призу у двісті дев'яносто п'ять тисяч гривень в рамках програми лояльності «Імідж-клуб». «Імідж-клуб» – корисні товари для кожного.